Нiна Ягоджинська "Стиглі вишні". Ходімо. Антон нетерпляче тягне маму за руку. Бачиш, вже зелений. Дійсно, зелений. Юля міцніше стиснула синову долоньку і рушила через пішохідний перехід. Мамо, а мені сьогодні снився робот, як у Юрка, тільки синій із двома гарматами. Він його вчора в садочок приносив, а Лідія Микитівна його забрала, бо Сергійко хотів його відібрати і бився. Юлі також цієї ночі снився сон, що було рідкістю. Снилася велика миска стигло темно-червоних лискучих вишень і бабуся, яка по-доброму усміхалася і казала: «Не проворонь свого щастя, серденько. Ти ж не проворониш, ти ж у мене розумниця». Мить, і картина міняється, як то воно часто буває у сні. Юля стоїть у білосніжній весільній сукні, вона не може її роздивитися, але знає, що та неперевершено красива. Ніс лоскоче запах весняного цвіту, навколо в повітрі кружляють у беззвучнім вальсі пелюстки вишень. Як же так? Тільки що ж були стиглі ягоди? З'являється думка, щоб тут же і зникнути геть. Навпроти Юлі стоїть він, коханий чоловік, найкращий, найгарніший і найдобріший у світі. Якби не клятий будильник, то, може б, їй поталанило роздивитися його обличчя. А так запам'яталося тільки відчуття всепроникаючого щастя, від якого співає душа і хочеться танцювати. Шкода, що таке щастя існує лише у вісні. У реальному житті все інакше. Мам, чекай, он Маринка йде з братом. Давай разом підемо. Ну, давай зачекаємо, погодилася Юля. Чому би ні? За щасливим збігом обставин Юлина робота, дитячий садок і місце проживання родині Власенків, тобто Юлі з сином, були в десятихвилинній доступності одне від одного. У Києві таке рідко зустрінеш. Ой, тьоть Юль! Зрадів брат Маринки, студент політеху, на якого була покладена почесна місія доставляти сестру до садочка. Як ми вас вчасно зустріли! Відведіть Маринку до садочка, будь ласка. Хлопець молитливо склав руки і зачастив. Мені ще до пар в деканат треба встигнути, потім до секретаря забігти, а це все дуже терміново. Та, звичайно, відведу. Відразу погодилася жінка. Дитяча долонька без зайвих розмов перекочувала до Юлі і міцно охопилася за великий палець. Дякую, тьоть Юль. О, я побіг, якраз моя маршрутка. Он як воно буває.
Думала Юля, крокуючи до дитсадка і злегка піднімаючи ліве плече, аби не зісковкнула сумка. Відпускати дитячі руки не хотілося. Здавалося, тоді втратиться щось дуже важливе і цінне. Ще, здається, вчора теж бігала до інституту, а сьогодні вже тьотя Юля. Взагалі, тридцять вісім років – цікавий рік. Взято навіть моїх однокласників. Оксанка Петрівська тільки кілька днів, як виписалася з пологового будинку. Увесь Фейсбук у фотографіях її та новонародженого. А у Валі Голубенко син у випускному класі вчиться, влітку вже буде вступати до інституту. Залишивши дітей в садочку, жінка поквапилась на роботу. Офіс зустрів метушнею. «О, Юлія Андріївно!» Назустріч метнулася Аня з рекламного. «А шеф про вас вже запитував. Ви там мали на сьогодні якісь розробки представити і кошторис для спонсорів. Не поділитесь, у яких кольорах хоч все буде? Нам же треба відповідно одягнутися. Ну, ви ж розумієте, що у виграшному світлі...» Юля широко усміхнулася. «Обов'язково поділюся. Тільки пізніше». Що за дідько? Що вона сьогодні мала презентувати? Юля на ходу дістала нотатничок. Ні, на сьогодні записана тільки звичайна рутина. Може, Аня помиляється і йшлося зовсім не про неї? Юлю, ти коли зможеш до шефа підійти? Сказав передати, що чекає з результатами, як тільки будеш готова. Скоро буде, Денису Петровичу, десь через півгодинки. Та що ж таке? Трясця його матері. Юля мало не підбігла до свого робочого місця. Якщо десь і могло бути це містичне завдання, то на електронній пошті. Поки комп'ютер вмикався і завантажувався, жінка встигла надумати і приміряти на себе всі тридцять три кари єгипетські за неуважність і провалене завдання. Так, спам, спам, привітання, запит, звіт за тиждень, спам. От, на двадцять четверте травня запланована зустріч із потенційними спонсорами і треба оформити конференц-зал, бейджики персоналу, прапорці, записники, ручки з символікою фірми, яку слід попередньо розробити. А сьогодні вже двадцять третє травня. А вже ж, шеф хоче бачити результати. Вона б теж хотіла. Що ж робити?
Рішення з'явилося зненацька. Ігорю Петровичу. Юля влетіла до шефа в кабінет. Затверджуйте, і я біжу в друкарню. І тобі доброго дня. Шеф зняв окуляри, протер скельця і вдягнув їх знову. Куди спішиш? Чому летиш? Так спонсори ж! Поліграфія, атрибутика, атмосфера надійності й перспективності. Он як! Аж крекнув Ігор Петрович. От якби всі так працювали. Тебе й контролювати не треба. Завжди до всього відповідально ставишся. Все вчасно робиш. Одним словом, молодець. Хвалю. Два квадрати, чорний і контурний. Не зрозумів. Де квадрати? А де наша діяльність? Зв'язок де? Ну як же? Лаконічно, збалансовано, чітко. Квадрат – фігура стабільна. Наша фірма також. Виглядає гарно, а якщо ще його на глибокому синьому зробити, то взагалі не символіка буде, а казка. Понавигадувала всіляких нововведень. Тьфу! Висловив таки свою думку шеф. Он у нас печатка є, є юридична назва фірми. На холеру треба отих знаків. Ми що, товар випускаємо, щоб на нього свою марку ліпити? Ми надаємо послуги. Але треба, треба йти в ногу з часом. То я побігла? Даєте добро? І не прибідняйтеся. Ви молодих зелених по десятку зараз за пояс можете заткнути. Ох, <laughs> яка ти сьогодні! Розсміявся Ігор Петрович. Ну біжи, біжи. Юля мало не ляпнула, що це все адреналін. На щастя, вдалося себе стримати і мовчки висковзнути з кабінету, не дочекавшись питань про кошторис. На черзі був другий етап плану. Так, дівчата, мене не чекайте, буду не скоро. Коли – не знаю. На ходу пояснила колегам Юля, хапаючи сумочку і швидким кроком виходячи з кабінету. А ти куди? Встигла поцікавитись Іра. Завдання шефа. Долинула вже з-за дверей. Додому добігла за рекордних сім хвилин, жбурнула сумочку на крісло і вімкнула комп'ютер. Де в нас тут сайти фрилансу? Ні, теоретично Юля могла б і самотужки зробити необхідні макети. Але час. Через годину, максимум дві, вже треба домовлятися про термінове виготовлення поліграфічної продукції. Чому тут немає номерів телефонів? Це ж поки прочитають, поки відпишуть. О, є. Термінове виготовлення макетів, розробка дизайну. Ну, побачимо, наскільки воно термінове.
Доброго дня! Потрібно дуже терміново зробити макети для друку візиток, банера, прапорців, а також ручки і нотатники. Треньк! І у вхідних засвітилася зелена крапочка. Доброго дня! Наскільки терміново? Через півгодини. Ну, от і побачимо, що тут за спеціалісти. Концепція? Юля поспіхом надіслала криво намальовані кульковою ручкою квадратики. Синє тло, квадрати, символіка. Двадцять хвилин, якщо домовимось про оплату. Можна вам зателефонувати? Юля поспіхом написала свій номер телефону. Хоч би дійсно домовитися. Оце поталанило. І, може, ви знаєте, де поліграфію вже сьогодні можуть виготовити? Замість відповіді зазвучала мелодія мобільного телефону. Алло? Тьфу, який переляканий голос. Мабуть, від несподіванки. Слухаю, вже твердіше мовила Юля, намагаючись реабілітуватися насамперед у своїх очах. Доброго дня. Ми з вами тільки що листувалися щодо макетів. Так. Ви не жартували про терміни? Які тут жарти? Все треба ще на позавчора. І бажано поліграфію в Оболонському мікрорайоні, яка б взялася виготовити все вже сьогодні. Ох, у вас і запити! Засміялися з тієї сторони слухавки. Мене, до речі, Олегом звуть, а вас? Юлія Андріївна. Можна просто Юля. Ну що ж, Юлю, готові макети в потрібній кольоровій гамі в мене вже є готові. Зараз тільки ваш торговий знак намалюю і повставляю. Ви мені тим часом у месенджері надішліть адресу електронної пошти, я вам туди зразки відправлю. Якщо все окей, можемо зустрітися на Героїв Дніпра і зайти у друкарню. У мене там давні знайомі працюють, та й знижки непогані. А яка вартість? Раптом нагадала Юля. Може, там мільйон євро, а в мене таких грошей немає. Не хвилюйтеся, у будь-якому випадку у вас вистачить. Знову розсміявся Олег. У Юлі пришвидшило серцебиття. Раптом захотілося побачити цього чоловіка перед собою. Який він, коли так по-доброму сміється? Ну все, до роботи. Якщо вирішили робити, то робимо. Час не чекає. Олег надіслав Юлі макети навіть раніше, ніж вона сподівалася. Якщо ще вдасться сьогодні їх виготовити, тоді це буде найвдаліший день цього року.
До Героїв Дніпра Юля дісталася швидко. Всього-то наступна зупинка метро від її дому. Під знаком, що забороняв стоянку, стояв ну дуже гарний чоловік. Широкоплечий брюнет з блакитними очима, з чуттєвими чоловічими губами, з легкою щетиною на щоках і підборідді. М-м. Юля непристойно задивилася на нього, набираючи номер Олега. У той же час хтось подзвонив і красеню, якого запримітила Юля. Щастить же комусь, спілкуються отак запросто з такими екземплярами, з еталонами чоловічої краси і мужності з... Алло, ви мене чуєте? Здається, вже не перший раз намагався докликатись Олег. Так, так, виринула зі своїх мрій Юля. Я біля газетного кіоску одягнута в блакитні джинси і... І зелену блузку, закінчив замість неї співрозмовник. Я вас вже бачу. Еталонний красень подивився на Юлю і широко усміхнувся. Серце здійснило карколомний кульбіт, піднялося кудись до горла і вже там почало шалено вистукувати дрібну чечітку. Ну що ж, познайомимося не по телефону. Брюнет якось на диво швидко опинився поруч і вже простягував руку. Я Олег. Юля. Олегова рука була великою, теплою, твердою і якоюсь надійною. Ну що, поїхали до поліграфічного комбінату? Поїхали? Я думала, це десь поблизу. Близько, але машиною буде швидше. Вже сидячи в автівці, Юля подивувалася сама з себе. Отак запросто сісти в машину до незнайомого чоловіка. Отак запросто погодитися на якусь угоду, не з'ясувавши попередньо її вартість. Цей Олег однозначно неправильно на неї впливає. Але ж, з іншого боку, ніхто в неї ніякої плати ще не вимагав. У гіршому випадку можна буде просто відмовитися від його послуг, отримати догану від шефа і втратити позицію працівника, який завжди і все робить відповідально і вчасно. А спонсори помилуються звичайними бейджиками, без символіки. Але не хотілося б, не хотілося. Я зазвичай машину на парковці залишаю, коли приїжджаю до Києва, поділився Олег, повертаючи кермо в напрямок провулку. Було видно, як під сорочкою на його передпліччях перекочуються м'язи. Юля ковтнула слину і вичавила з себе тривіальну репліку. «О, то ви не з Києва?»
Слухай, а давай на ти. Так, я не з Києва, але досить часто тут буваю. Щонайменше раз на тиждень доводиться приїжджати, а ось ми вже й прибули. Це поліграфічний комбінат? Щось якось воно не дуже презентабельно виглядає. Звичайно, це ж чорний вхід. Ще не вистачало нам через рецепцію пробиватися. Пройшовши через обшарпані двері, трохи проплутали вузькими коридорами, піднялися на два поверхи й зайшли до затишного сучасного кабінету. Привіт, Аркадію! Ого, кого я бачу! За столу піднявся кремезний чоловік і гостинно розкрив руки для обіймів. Невже сам Муромець вшанував нас своїм візитом? Ну, якщо Олег Муромець, то Аркадій тягнув на билинного Добриню, не менше. Поки чоловіки обіймалися, постукували один одного по плечах і видавали різні звуки на кшталт «охо-хо» і «ого-го», Юля все сильніше нервувала. Зі своїми метр шістдесят три зросту сама собі здалася комашкою, на проблеми якої всім наплювати. Вона, звісна річ, звикла до життя, як мурашка тягнути на собі всі турботи, як сімейні та побутові, так і робочі. Але якось саме сьогодні на мить повірилося, що хтось може стати поруч і просто допомогти. Хоча, може, і дарма повірилося. У цей час друзі вже закінчили свій ритуал привітань. А це Юля. Знайомся. Жестом фокусника Олег перетягнув її поперед себе. Чудова жінка нечуваної вроди із золотим серцем і щирою душею. Юля зарум'янилась від несподіваної похвали, а власник кабінету якось дивно поглянув на Олега. «Ні-ні-ні», – замахав той руками, – «ти зовсім не те зараз думаєш. І оцій золотій людині вкрай треба, щоб ти сьогодні виготовив блок сувенірно-поліграфічної продукції. І листочок он є, скільки всього треба. Сьогодні? Та ти з глузду з'їхав. Хто ж так робить? Через чотири дні мінімум. І тільки тому, що я тебе знаю. Аркадію, я точно знаю, що ти можеш, інакше й не прийшов би до тебе. Ні. Рубанув той повітря ребром долоні. Не вийде. Ну як це не вийде? В тебе ж совість є? У мене ще й виробничий план є. Сердито засопів Аркадій. Хіба я часто про щось прошу? Для тебе це важливо?
Дуже. Флешку давай, через дві годинки під'їдеш. Раніше точно ніяк. Ага, листочок теж на стіл он клади. І давайте, тікайте звідси, поки я вас не прибив. Пішли, пішли, Юленько. Не хвилюйся, це пан так жартує. Він взагалі дуже добра й лагідна людина. Десь глибоко всередині. Юля, яка за весь час візиту так і не промовила жодного слова, крім «Здрастуйте», тільки й змогла мовчки кивнути й попрямувати до виходу. Швидкість і різкість подій трохи збили її з пантелику. До вихідних дверей Юля з Олегом потяглися одночасно. Вона бо стояла перша, він бо хотів відчинити перед жінкою двері. Його рука накрила її руку і застигла. По Юлиній спині і ногах пробігли мурашки. Невчасно, недоречно. Але жінка не могла себе змусити поворушитися. Дивну млість допоміг перебороти телефонний дзвінок. «Юлю! Юлечко!» Почувся у слухавці переляканий крик сусідки Марії Іванівни. «У тебе квартира горить! Пожежа! Диму жах скільки! А я не знаю, як пожежну викликати. Тільки швидку знаю». «Сто один!» – на автоматі відповіла жінка. «Тобто, як пожежа? Горить усе! Я дзвоню у пожежну службу!» Марія Іванівна перервала дзвінок. Юля ще кілька секунд дивилася на свій телефон, не в змозі усвідомити, що сталося. Що трапилося? У голосі Олега відчувалася справжня стурбованість. На душі трохи полегшало. Це дуже цінно, коли ти можеш з кимось поділитися своїми проблемами. У мене вдома пожежа, розгублено відповіла Юля. Так чому ми стоїмо? Побігли до машини. Ще не під'їхавши до двору, Юля побачила густі чорні клуби диму, що піднімалися над будинком. Олег зціпив зуби і натиснув на газ, хоча, здавалося, швидше вже нема куди. Як вони підіймалися вгору на сьомий поверх, жінка майже не запам'ятала. Намагалася відімкнути двері, але все ніяк не могла вставити ключа до замкової щілини. Олег м'яко відібрав у жінки ключа й моментально впорався з проблемою. У передпокої було димно, але нічого не горіло. «Чекай тут. Вдома хтось є?» «Ні. Син у садочку. А що ти...» Та Олег вже не слухав. Рішуче покрокував у задимлену вітальню та пропав із поля зору. «Відро в тебе якесь є? А краще кілька», донеслося до Юлі через кілька хвилин. «Набирай у ванній кімнаті воду і неси до балкона. На кухню не йди, там взагалі немає чим дихати».
Жінка стрімголов кинулася виконувати прохання. Є, є в неї і відро, і тазик, і навіть два відра. Десь, здається, ще старе стояло в коморі. Все виявилося не так і страшно, як вже Юля встигла собі уявити. Майже дощенту згорів тільки балкон і все, що на ньому стояло. Ну і балконні вікна та двері не підлягали відновленню. Шкода, вони були пластиковими, тільки минулого року куплені. Але Бог з тими дверима. Головне, що ніхто не постраждав і в квартирі нічого не згоріло. Хоча, звісно, запахом диму просякнулося все, що тільки могло. Особливо одяг і м'які меблі. «Це точно Ванька з тридцять другої квартири! От точно він!» – казала Марія Іванівна, хвилюючись і притискаючи руки до грудей. «От як є він! Він і дружків сьогодні приводив. Цілий день квасять, кричать, гвалт роблять. Його балкон якраз над твоїм. Хтось недопалок кинув і все. Готово. Скільки ми вже його соромили, щоб цигарки свої у двір не кидав. Нічого не допомагає. Восьмий же поверх, куди хоч залетіти може. От і дочекалися біди. Ага, тільки й мовив Олег і вийшов з квартири. Уб'є? Як є, уб'є, перехрестилась сусідка, з ляком дивлячись на Юлю. Ще тільки цього не вистачало. Юля сплеснула руками і побігла за своїм захисником. Чомусь вона ні на мить не сумнівалася, що Олег дійсно пішов розбиратися з сумнозвісним на весь під'їзд Ванькою. На восьмому Олег спокійно обтирав кісточки пальців серветкою, а сусід витирав криваву юшку під носом і з боязгливою ненавистю дивився на нежданого агресора. «Спочатку вибачення з тебе. Он...» Олег хитнув головою в бік Юлі, власниці квартири. А потім відновлення балкона, вікна, дверей. За твій рахунок, ясна річ. Ванька тільки мовчки кивнув, але симпатії в його погляді не додалося. «Е, це що тут за шум? Ти на мого кореша наїжджаєш, га?» За дверей випливла ще одна постать похмурого і небритого мужика. Він теж був добряче на підпитку. «Я наїжджаю?» – звузив очі Олег. «Ні, це я ще по-людськи говорю. А якби там була дитина, яка в диму задихнулася, або яку ви живцем спалили, вбив би. Ми б тоді про ремонти не говорили, ясно?» Юля зблідла. Слабке співчуття до побитого сусіда вивітрилося без сліду. Справді, інколи Антосик залишався вдома сам, коли вона йшла на роботу.
Та ні, діти то святе. На очах почав тверезіти співрозмовник. Буде балкон, як новий. І раптом без замаху вдарив свого товариша по чарці по багатостраждалому носу. А я казав, не розкидай свої недопалки, скотино. Я проконтролюю. Поставив крапку в розмові Олег й повернувся до Юлі. І якраз вчасно. Бідолашна жінка не витримала напруги сьогоднішнього дня й зомліла. Юля прийшла до тями вже в своїй квартирі на софі. Олег клопотав над нею з мокрим рушником у руках. У кімнаті безцільно тупцялися пожежники. Ну, то ми це, он, підписуйте, що до нас претензій немає. Ми все загасили і будемо їхати. Як це ви загасили? Здивувався Олег, намагаючись одночасно усміхатися до Юлі і грізно хмуритися до старшого пожежників. Це був шалений день. Юля таки встигла презентувати готову поліграфічну продукцію до кінця робочого дня. Потім вони разом з Олегом, який чекав на вулиці під офісом, забрали Антона з садочка й пішли в кафе їсти морозиво. Саме таку плату виставив Олег за свої послуги – сходити з ним у кафе. Слухай, а давай післязавтра на море поїдемо. Як на море? Ще ж навіть не літо. Зі сміхом відбивалася Юля. Ну, в суботу вже буде двадцять сьоме травня. Це майже літо. Погода, тільки глянь, яка сонячна. Та ми знайомі всього півдня, чоловіче. Ну, то й що? У мене таке відчуття, ніби все життя. І в мене. Мам, я теж хочу на море. Ну, я таке місце чудове знаю недалеко від Одеси. Тобі точно сподобається. Підсилив натиск чоловік. Я доньку з собою візьму, Соломійку. Вона вже перший клас закінчує. Якраз в п'ятницю ввечері виїдемо і світанок вже будемо зустрічати на морі, а в неділю назад. Ну давай, погоджуйся. Так, мамо, погоджуйся. Не минуло й трьох місяців з пам'ятної поїздки на море, як Олег наважився зробити Юлі пропозицію. Хіба ж Юля, як справжня жінка, могла пропустити його хвилювання чи не помітити зворушливих приготувань? Але, звісно, вона не дала знати, що про щось здогадується. Для чого псувати момент? Спокійно дочекалася часу ікс, подекуди зганяючи з уст щасливу усмішку і надаючи обличчю повсякденного виразу.
Соломійка й Антосик зі змовницьким хихотінням носили до вітальні квіти, ховаючи їх за спинами. Стебла й бутони троянд кумедно визирали з-за їхніх спин. Діти взагалі на диво швидко знайшли спільну мову. Їм ані трохи не заважали різна стать чи різниця у віці. Соломійка старша за Антона на цілий рік, а для дітей, у яких рік за п'ять, це справді велика різниця. Тату, музику треба. Тримай мій телефон. Ми з Антончиком нормальну пісню вибрали, таку, як треба. Дякую. Що я без вас робив би? А тепер біжіть, дорогенькі, до дитячої кімнати і сидіть там тихенько, не збивайте мене. Зараз татко буде робити мамі пропозицію, і тому татко дуже хвилюється. А ми як хвилюємося? Голосно зашепотів Антон. На душі в Юлі стало тепло-тепло. Ага, підтримала його Соломійка. Ти ж тільки на коліна не забудь стати. Каблучка є? Не загубив? Ні, ти що? Ось вона. Юля стояла в коридорі і сміялася про себе. Хвилюються вони, ти бач. Вона то знала, що закохалася в Олега з першого дня знайомства, і в серці погодилася на пропозицію ще тоді, на морі, коли почула, що її коханий живе у Вишневому.